Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную поговорити про систему цінностей. Адже це дуже важлива річ, яка впливає фактично на все наше життя, на нашу поведінку і взагалі на те, як ми будуємо відносини з іншими людьми. Протягом останніх відео на нашому каналі ми говорили про заповіді Божі і те, чому важливо їх дотримуватися та виконувати. Справа в тому, що заповіді Божі, вони важливі для кожного християнина, для кожної людини. Заповіді Божі – це не просто слова, а це важливе правило життя, це важлива настанова. І тому важливо не просто їх знати, а жити заповідями, дотримуватися їх в своєму житті і зробити головним правилом свого життя. Справа в тому, що, як ми знаємо, головні Божі заповіді, вони говорять про любов. Перша заповідь, щоб ми полюбили Бога всім своїм серцем, душею та думкою. Друга заповідь говорить про любов до ближнього. Тобто дві головні заповіді, вони говорять про любов. І любов – це головна мета життя кожної людини, кожного християнина. І зараз хотілося б співвіднести заповіді Божі з нашою системою цінностей. Тобто в Біблії говориться, що любов до Бога – це головна наша мета і головна наша цінність. Справа в тому, що якщо ми будуємо на заповідях Божих наші цінності, то в наше життя приходить гармонія, затишок та спокій. І якщо людина навпаки відходить від Божих заповідей, якщо вона противиться Божим заповідям, то, відповідно, її життя вже складається не настільки гармонійно, як вона хотіла би. Божі заповіді – це важливий вказівник, це мета кожного християнина. Якщо людина концентрується лише на матеріальних цінностях, тобто, наприклад, купити собі гарну машину, побудувати гарний будинок, якщо наші цінності зводяться тільки до цього, то фактично ми втрачаємо велику частину свого життя, велику частину своєї енергії і спрямовуємо її лише на матеріальне.
Якщо ми живемо лише в матеріальному світі, лише матеріальними цінностями, при цьому, якщо ми нехтуємо духовним, духовною частиною світу, то таким чином частина нашої енергії, вона уходить в нікуди. І виходить, що ми не живемо гармонійним життям, а наше життя зводиться лише до накопичення матеріальних цінностей. Тобто накопичення матеріальних цінностей – це хибний шлях, він веде в нікуди. Цей шлях веде до невротизації, до того, що людина постійно знервована, постійно в напрузі, і вона заважає їй розкрити свій потенціал та розкрити свої можливості. Кожний християнин, кожна людина може розкрити свій життєвий потенціал тільки в тому випадку, якщо він слідує заповідям Божим. Якщо в житті християнина є духовний момент, є духовні знання, якщо людина на це орієнтується. Друзі, ось така сьогодні цікава думка до мене прийшла. Дякую вам за увагу. Слава Богу!